Добрий день! Вас вітає начальниця Котелевського бюро правової допомоги Ольга Саєнко. І сьогодні ми поговоримо з вами про приватизацію земельних ділянок громадянами України. В клієнтів нашого бюро виникає досить багато питань. Куди звертатися, яка площа земельної ділянки дозволена, порядок отримання тощо. А тепер по порядку. Основний документ, який регулює земельну сферу в нашій державі, це Земельний кодекс України, яким чітко визначено, що кожен громадянин має право отримати у власність чи користування земельну ділянку із комунальної чи державної власності на території України. Отримати ділянку землі можна в будь-якому регіоні країни, не в залежності від вашого проживання чи місця реєстрації. Звертаю вашу увагу, що передача землі безоплатно у власність громадян проводиться один раз по кожному виду використання. Статтею сто двадцять один Земельного кодексу України визначені норми безоплатної передачі земельних ділянок. Отже, громадянин може приватизувати такі земельні ділянки. Для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка в селах не більше двадцяти п'яти сотих. Якщо ж земельна ділянка знаходиться в селищі, не більше п'ятнадцяти соток, якщо в місті, не більше десяти сотих. Для ведення особистого селянського господарства це вже інша земельна ділянка, розмір якої становить не більше двох гектарів. Звертаю вашу увагу, якщо ви раніше вже приватизовували земельну ділянку з даного виду цільового призначення, наприклад, в розмірі двох сотих, то згідно земельного законодавства вами вже використано право приватизації і ви не зможете отримати ще земельні ділянки, тобто добирати до двох гектарів. Для ведення садівництва також дозволено не більше дванадцяти сотих. Для індивідуального дачного будівництва не більше десяти сотих. Для будівництва індивідуальних гаражів земельна ділянка становить не більше однієї сотої землі. Для осіб, які займаються фермерством, даною статтею також передбачена норма отримання у власність земельних ділянок для ведення фермерського господарства. Якщо ж громадянином використано право приватизації на земельну ділянку, то іншу земельну ділянку з цього ж виду цільового призначення він може отримати в оренду. Як же ж отримати земельну ділянку у власність? На сьогодні для отримання ділянки із земель комунальної власності необхідно звертатися до сільської, селищної, міської ради або об'єднаної територіальної громади. А для отримання земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності до головних управлінь Держгеокадастру у відповідній області.
До розпорядника бажаної вами земельної ділянки необхідно додати такі документи: клопотання довільної форми, в якому ви зазначите цільове призначення земельної ділянки, її орієнтовний розмір, а також місце знаходження. До такого ж клопотання необхідно додати графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування земельної ділянки. Якщо ж ділянка вилучається і перебувала в користуванні інших осіб, то погодження такого землекористувача, а також копії документів, що посвідчують вашу особу. В заяві можете також зазначити, що даєте згоду на використання та оброблення ваших персональних даних відповідно до Закону України про захист персональних даних. Забороняється вимагати додаткові матеріали та документи, не передбачені законодавством. Таке клопотання повинно бути розглянуто в місячний строк. Зміст вищевказаної заяви може бути двох видів. Якщо земельна ділянка вже сформована в державному земельному кадастрі, їй присвоєно кадастровий номер, то необхідно в клопотанні просити орган передати земельну ділянку у власність. Якщо ж ні, то просити надати дозвіл на розроблення землевпорядної документації. Землевпорядною документацією може бути проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки чи технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Розглянемо ж варіант щодо розроблення документації. Після отримання відповідного рішення органу місцевого самоврядування чи органу виконавчої влади вам необхідно звернутися до фізичної чи юридичної особи, яка має право виконувати такі землевпорядні роботи для виготовлення землевпорядної документації. На підставі такої документації будуть внесені відомості про сформовану ділянку до Державного земельного кадастру та присвоєно їй кадастровий номер. Витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку вперше надається безоплатно. Наступний крок – це звернення до органу, який надавав вам дозвіл на виготовлення документації, із заявою про її затвердження та передачу земельної ділянки вам у приватну власність. Рішення цього органу і буде підставою для реєстрації права власності на земельну ділянку в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Отримати документ, що посвідчує право власності на земельну ділянку, а цей документ називається витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності, ви зможете в центрах надання адміністративних послуг або в державного реєстратора прав на нерухоме майно чи нотаріуса, зареєструвавши право власності на земельну ділянку в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. І тоді вас можна вже привітати. Ви стали власником земельної ділянки. Якщо ж у вас виникають питання правового характеру, звертайтесь до фахівців системи безоплатної правової допомоги. Адже ми працюємо для того, щоб допомагати вам.